Мальборк, Польща. На військовій базі в Мальборку польські льотчики проводять регулярні навчання на винищувачах MiG-29, перевіряючи готовність техніки та екіпажів до виконання бойових завдань. Учасники тренувань готуються до зльоту, прогрівають двигуни, виконують руління та відпрацьовують маневри у повітрі, включно з відпрацюванням сценаріїв перехоплення невідомих літаків над територією країни. MiG-29 залишається основою польських повітряних сил, багатоцільовим винищувачем, який здатен виконувати як оборонні, так і розвідувальні завдання. Під час навчань екіпажі практикують заправку у повітрі, спільні польоти в парі та дії у разі появи потенційної загрози з боку невідомих літаків. Ці тренування набувають особливого значення після серії реальних перехоплень російських розвідувальних літаків над Балтійським морем. Саме екіпажі з Мальборка неодноразово брали участь у таких операціях, демонструючи оперативність і професіоналізм. Польська армія наголошує: система повітряного патрулювання НАТО на східному фланзі працює безперервно, а екіпажі перебувають у режимі постійного чергування, готові реагувати на будь-яку загрозу в межах кількох хвилин.